Я, Ваврисюк Василь Анатолійович, житель міста Кременець, учасник російсько-української війни, член ветеранів Кременецького району. Незважаючи на отримане, на отримане поранення у двадцять другому році, продовжую нести службу у лавах Збройних сил України. Кожного дня, добираючись на роботу, я стикаюся з тим, що наш транспорт не пристосований для осіб з обмеженими можливостями. Соціальний автобус є необхідним для ветеранів.
Я голова громадської організації Кременецький місцевий осередок, Всеукраїнська організація Союз осіб з інвалідністю України. Наша організація створена у дві тисячі сьомому році, я її очолюю з дві тисячі сьомого року. Ми налічуємо на даний час більше триста чоловік. Ну, розумієте, що такі інвалідські організації, то припливи великі і відходи. Наша організація охоплює всю Кременецьку громаду і пів Кременецького району. У нас є зустрічі, але мала кількість людей прибуває на ці зустрічі. Крім того, автобуси не під'їжджають до самого бордюра, а стають де захочуть, далеко. І вони ж не пристосовані для маломобільних груп населення. Для того нам в цій громаді потрібен соціальний громадський транспорт.
Я Тарківський Руслан Володимирович, житель Кременецької громади. Я учасник АТО, учасник бойових дій русько-української війни. чотирнадцятого квітня двадцять четвертого року я отримав поранення. Так як мені не, немає можливості пересуватися своїм транспортом, мені постійно треба добиратися в медичні установи, реабілітаційні центри, соціальних служб. Тому мені і по моїм побратимам було б добре, щоб у нас був соціальний транспорт.